Знаєте, будучи меншим, я завжди дивувався людям, котрі починали перепроходити першу готику або що інше, не дивлячись на її страшну графіку. Тим часом я у дві тисячі двадцять четвертому році. Класна гра. Ютуб канал Fire wolf представляє. Про серію Mount and Blade, певно, чули всі прихильники пісочниць, особливо про другу частину із підзаголовком Bannerlord, яка вийшла у дві тисячі двадцятому році. Гра до сих пір дуже популярна, і я сам час від часу заходжу в неї, щоб захопити якийсь замок чи зібрати свій невеличкий загін, який буде натягувати інші на глобус та заправляти Кальрадією. Аналогів їй немає й по сьогодні, і це на даний момент один із найкращих симуляторів середньовічного шукача пригод. Але була ця гра не завжди такою, і тому я пропоную вам разом зі мною зануритись у чудесний світ ностальгії і згадати, якою ж була перша частина Mount and Blade. Огляд буде проходити у форматі «Граю, розповідаю», тому якщо я не згадав якісь ігрові механіки, то просто до них не дійшов або не захотів доходити. Тож заварюйте собі теплий чай у ці прохолодні дні, а якщо ви олдфаг, то приготуйте носовий платочок, адже сльози вам не стримати. А ми розпочинаємо. Але почнімо з екскурсу в історію. Хто хоче перейти безпосередньо до ігрового процесу, то натискайте на тайм-код в описі відео. Гра була створена і випущена турецькою студією Tale World Entertainment у дві тисячі восьмому році. Я ж пограв у неї трохи пізніше, у своєму ще юному шкільному віці. Тоді круті пацани ігри в стімі не купували, а шукали на базарі ларьочок із дисками. На наше з братом прохання в що пограти, продавець нам порекомендував Mount and Blade, яка тоді ще носила підзаголовок «Історія героя». Ми закохалися в цю гру і стояли в черзі до компа, щоб в неї зіграти. Проте нашій мамі не подобалося, що ми вбиваємо віртуальних противників в іграх, тому Mount and Blade часто злітала з вінта. Але малих вбивць так просто не спинити, і ми постійно прописували їй знову і знову місце проживання на нашому компі. Пізніше ми часто повертались до гри, якщо не було в що позаліпати. І зараз я вирішив трішки поностальгувати у перерві між проходженнями соулслайків. Зустрічає нас гра простеньким, але одночасно зрозумілим меню. Ми розпочинаємо нову гру, і нам відразу пропонують обрати стать нашого персонажу. Та жінки тут такі страшні, що у виборі між Єті та Чубакою я обираю другого. Потім ми обираємо історію нашого персонажа. Від цього залежатимуть початковий інвентар та навички. Наш батя був ветераном, і росли ми на його повоєнних казках про минувші дні. Наслухавшись такого, молодий хлопчина вирішив якось теж піти на війну та заробити там собі слави. Тим не менш, підрісши, ми стали вуличним бидлом маленького росту. Та роки йшли, і ми набиралися розуму, тому пізніше вирішили піти у підмайстер'я до коваля, щоб заробити трохи бабла та набратися навичок. Коли ж ми, молоді та красиві, постали перед цим світом, то вирішили, у що б не стало заробити дофіга грошей і бути дуже впливовим у цих землях. Або хоча б захопити замок. Я зарання поставив складність гри на максимальну, тому щоб підкреслити важку долю нашого персонажу, Я зробив його чорним. А щоб показати всю його рішучість та войовничий характер, то насупив йому брови, щоб вони ледь не пересікались у переносиці. Знайомтесь, Владислав, древній потомок вергілів, які емігрували з далекого півдня. Його мрія у один прекрасний день восідати в замку, тримаючи лівою рукою талію гарної молодиці, а в інший ключ від свого власного замку. Але зараз максимум, що він може потримати, це свій маленький і вялений е, меч. Меч, звичайно ж меч. Після створення персонажу гра відразу закидує нас на простори відкритого світу. Тут представлено п'ять фракцій: Королівство Нордів, Киргизьке ханство, Королівство Вергірія, Королівство Сфадія і Королівство Родокія. Я ж у цьому проходженні вирішив надати перевагу юнітам Королівства Вергірія, оскільки в них є всі три роди військ, доступні в грі: кінота, піхота і лучники. Коли ж я був малим, то ми разом із братом покиде набирали юнітів із Киргизького ханства, оскільки майже всі вони були кінними лучниками, і гадаю, не потрібно казати, що такі воїни легко давали просратися майже будь-кому на відкритому полі, хоча із захистом замків у них є свої проблеми. Але повернімося до проходження. Ціль поставлена. Владік хоче розжитись власним замком, що в цій грі не так-то вже й просто і зробити, оскільки з такими закидонами можна налаштувати проти себе цілу фракцію. Тим не менше, вербуємо юнітів і гайда їх прокачувати. У грі є багато різних нейтральних груп, по типу розбійників, які і так гандони, і якщо ви їх розвалите, то вам тільки скажуть дякую. Мій вибір на лупцювання впав на гірських розбійників, адже орудують вони переважно зброєю із приголомшливим ефектом. Пояснюю. Ваші юніти в грі можуть або померти, або просто втратити свідомість при пораненнях, і коли вони зазнають другого ефекту, то все одно виживають і з часом повертаються у стрій. Потихеньку, помаленьку я почав розживатися баблом, продаючи лут та отримуючи його після перемоги над загонами ворога. Почав докуповувати різну їжу в інвентар, щоб мої солдати не були голодні, а різновид харчування ще й прибавляв їм бойовий дух. Прокачуючи військо, я розумів, що мені потрібно обрати фракцію, у якої я відіжму замок, і мій вибір пав на Родокію. Коли я був малий, то саме це королівство ми з братом розносили в першу чергу, але тоді ми були ще зовсім юні і грали на найнижчій важкості. Тоді я ще не розумів, що на мене чекає. Коли мій загін був більш-менш прокачаний, то я почав залупатись на родоків. Я в суху відпиздив групу селюків і спалив їхнє селище, що погіршило мої відносини з королівством, та дало чималий навар, адже у таких селах знаходиться ціла купа різних цінних ресурсів на продаж. Тож з цього моменту я почав регулярно нападати на їхні каравани та села, наживаючи все більше і більше бабла. Взяв погланди від групи дезертирів, яка була вдвічі меншою за мою, але тим не менш вбила дві треті мого загону, і знову відправився вербувати та прокачувати юнітів. Поки я знову збираю загін, поговоримо про прокачку персонажа. В нас тут є чотири основні скіли та ціла купа підумінь, які відповідають за якісь окремі навички, і прокачка користування різною зброєю. Щоб зібрати собі великий загін, я в більшості вкладався у прокачку харизми і похідного від неї вміння лідерства, які давали прибавлення до максимальної допустимої кількості мого війська.
Також трохи вкладався в силу, щоб показувати, який є гігачад на полі битви. Коли війська були зібрані, то я знову відправився грабувати та вбивати, щоб нафармити більше бабла та прокачатись. Хочу згадати один прекрасний момент. Якщо у загоні супротивника є полонені, то при перемозі над ним ви зможете завербувати їх собі. Також оговорімо місця, розташовані на карті. Тут є села, у яких можна скуповувати продовольство, наймати юнітів та грабувати, замки, які по факту просто опорні точки для юнітів, та міста, де вже є різноманітність активностей. Із головних потрібно знати це ринок, щоб позбуватися луту, таверна, щоб наймати прокачаних юнітів та компаньйонів, а також позбуватись рабів та брати квести. І арена, на якій час від часу проходять турніри. Турніри в цій грі – це дуже хороша нагода, щоб заробити бабла. Коли я був малий, то ставив максимальну кількість грошей на себе і пушив своїх противників, виходячи з кожного турніра багатим переможцем. Але зараз я забув, що я граю на максимальній складності і...
Эй, блядь!
Насправді, успіх на турнірах напряму залежав від того, яка зброя вам там випаде. Якщо це, наприклад, спис або лук, то більш за все замість грошей ви понабираєте пісюнів за щоку. І при цьому проходженні саме так відбувалась більшість моїх турнірів. Спустив динарів п'ятсот на ставки, соснув, коли дали в руки списа. В кінці кінців, десь із семи турнірів, у яких я прийняв участь за це проходження, я виграв тільки у двох. Подорожуючи по світу, я наткнувся на свій перший бій з лордом Родокії. Кількість бійців була майже рівною, тому я був впевнений у своїй перемозі. І знаєте що? Я не прогадав. Тактично розташувавши війська, а тут є така механіка, коли ви можете роздавати накази окремим родам військ, але вони примітивні, на рівні виразу «принеси і передай, від'їбись не заважай». Типу кінота йде за мною, лучники стійте тут, а піхота в атаку. Тим не менш, змога тактичного бою в цій грі дуже важлива і допомагала мені не раз вийти з битви при малих втратах. Так от, хоч і вся моя піхота була вбита, але лорду я накидав під хвоста і взяв його в полон. І поки лорд не знає, що я роблю з полоненими, то ми відправляємось подорожувати далі. В ході своїх подорожей я наштовхнувся на осаду замку зі сторони родоків. Тут є така фішка, коли між двома фракціями починається війна, то один з повноважних лордів або король збирають інших і відправляються у воєнну кампанію на захоплення замків або міст. Як досвідчений рибалка, я підсікав лордів по одному і бився з ними по окремості. Вбитих бійців я замінював завербованими полоненими. Так я хотів взяти в полон ще кількох лордів, тим самим ослабивши Родокію та захопивши один з її замків. Але тут я забув, що гра все ж стара і крива, і замість битви з одним лордом мені нав'язали битву з двома, у якій я благополучно соснув і сам відправився в полон. Наш персонаж не може загинути, але в полоні нас можуть лишити якогось нашого спорядження і частини грошей. Якщо чесно, то я вже був готовий тільтувати, але зібрався з силою і набрав загін юних орлів.
З цього часу я почав вкладатися у піхоту, а не прокачувати одну кінноту і лучників. Піхотинці, як правило, краще броньовані і були дуже корисними у бою із собою подібними. Не потративши багато часу, я просто половину війська навербував найманців, які вже майже максимально прокачані. Десь у цей проміжок часу мені прийшла пропозиція від короля нордів на вступ до їхньої фракції. Я думав, що досить очевидний той факт, що ми можемо бути в грі не одинаком, а командним гравцем і піти на службу до інших фракцій. Там нам можуть жалувати землі і назначати на високі чини. Проблема лише в тому, що нам потрібно буде виконувати накази очільника королівства. Моя гординя сказала відкинути цю пропозицію, адже Владік нікому не підкорюється і свій шлях він торує сам. Подорожуючи тут і там, я наштовхнувся на короля Родокії, Гравета. Як то кажуть, земля кругла, і незадовго від того часу, як мені намилили сраку благородні лорди королівства, я буду милити сраку їхньому королю. Я був однозначно сильніший, і за один захід я виніс королівську гвардію. На жаль, взяти у полон його я не зміг. Відчувши прилив хоробрості, я відправився і надалі лупцювати місцевих лордів, але у процесі я оглянувся на смерті зі сторони мого війська і зрозумів для себе, що родоки далеко не такі лихі, як я вважав. Їхні топові юніти, піхотинці та арбалетчики були досить сильні і швидко знищували мою кінноту. Скинувши все на те, що насправді у Варгірії слабкі солдати, я вирішив набрати бійців із Свадії. Я зміг вперше за це проходження прийняти участь у штурмі, але штурмував я замок не для себе, а допомагав нордам. Я відразу згадав усі мінуси цієї механіки у грі. Штурмуються замки двома способами: або за допомогою драбини, або вежі. Якщо ж спосіб з вежею, то там немає нічого незвичного. Просто перестрілюємось із ворожими військами, допоки вежа не наблизиться до стін фортеці і ви не зможете розпочати штурм. Але якщо ж мова йде про драбину, то бажаю вам успіху у тому, щоб поміститися на ній. Ще трохи покошмаривши лордів, я зрозумів, що з такими успіхами до бажаного замку я наближусь не скоро, тому вирішив пошукати ціль послабшу. Нею виявилось Киргизьке ханство, яке воювало одночасно з трьома фракціями і було максимально ослаблене. Що ж, готуємо війська і тренуємо їх на гірських розбійниках. Я досить швидко знайшов замок, який можу захопити, і після того, як мене трохи покошмарили киргизькі хани, я відправився на штурм. При рівних силах замок віддався мені досить легко. Навіть так я не очікував на такий слабкий супротив зі сторони ботів. І тут варто відзначити, що мрія Владислава збулася, і тепер він воссідав уже у своєму замку, а біля нього була прекрас... ну просто жінка. Лишилось тільки одне – утримати замок. Залишивши парочку юнітів, я відправився поповнювати ряди своїх військ, аж коли мені прийшло сповіщення, що мою фортецю осаджують. Я ж відразу відправився туди, але зіткнувся там із цілим військом киргизів. Я хотів просто здриснути від них, але все, що я зміг, так це взяти по самі гланди від двох сотень кінних лучників.
Владіка взяли в полон, і коли він дивом втік, він вирішив не полишати свою мрію, а стояти до останнього на її захисті. Коли почався штурм, то Владік стояв без страху перед киргизами, поки вони в кінці кінців не перемогли його. Останні дні свого життя він провів у тюремних стінах своєї мрії. Ось таке вийшло проходження. Я досить сильно проникся ностальгією, навіть не дивлячись на те, що у Bannerlord я награв більше шістдесяти годин. Мені все одно було цікаво поринати у світ старої Mount and Blade. Як я і казав на початку огляду, багато механік і елементів гри я упустив. Це і квести, і околиці міста замків, і всяке таке інше. Не згадував я їх тому, що це більше мінуси гри, і прохавані гравці, по більшій мірі, всі ці аспекти пропускають. Квести так і взагалі, хоч генеруються самі, але на всю гру їх штук так п'ять, і деякі можуть повторюватись по кругу разів десять. А околиці міст та селищ хоч і виглядають по-різному, але все одно пусті, і досліджувати в них немає від слова нічого. Тому і мудрим рішенням від розробника було зробити вікно, від якого гравець відразу може переходити туди, куди йому потрібно. Зі слабких місць гри однозначно можна виділити і графіку. Ну, якби так, тоді ще був дві тисячі восьмий рік, графіки як такої в іграх ще не було, але ви призадумайтесь, що десь недалеко вийшли перші Асасіни і Dead Space. Тим не менш, які б мінуси ця гра не мала, це ніколи не заважало мені повернутися до неї і витратити десяток годинок на чергову авантюру у Кальрадії. Сподіваюсь, що вам зайшов даний формат, і ми з вами зберемося ще не раз, щоб придатися ностальгії над шедеврами нашого дитинства. А поки що, якщо відос вам сподобався, то натисніть вже на лайк і підпишіться, щоб інший контент не пропускати. Також напишіть в коментарях, по яких проектах ви ностальгуєте та хотіли б зіграти. А з вами був Fire wolf. До нових відео. Єбать, нахуй записав. Все, спать.